Друзі, я вас вітаю на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо смачнющі кексики з цукатами, родзинками та глазур'ю маршмеллоу. Ця глазур просто знахідка декорування, не розтікається, не тріскається та не липне до рук. Для приготування нам знадобиться 3 курячих яйця, 300 г цукру, 600 г просіяного борошна, також 200 г сметани, в мене жирність 15%, а ви можете брати будь-яку іншу, 250 г вершкового маргарину, чайна ложка харчової соди та чайна ложка лимонного соку для її погашення, та 100 г родзинок за бажанням. Ви можете покласти більше або не класти взагалі. Та за бажанням 100-150 г цукатів. Для приготування глазурі маршмеллоу нам знадобиться 1 столова ложка желатину, до нього 2 столових ложки води холодної, далі 200 г цукру та до нього 4 столові ложки холодної води теж. Також за бажанням гелевий барвник та різноманітний декор. В мене це цукати, цукрові листочки та солодка посипка. Почнемо з того, що нам треба розтопити маргарин та додати його в борошно. Далі влити сметану. Далі додаємо харчову соду, обов'язково гасимо її лимонним соком. Наливаємо прямо в соду та розмішуємо, як піде така пінка гарненька, і поки йде реакція, висипаємо в тісто. Але можете замінити розпушувачем, це на ваш розсуд. Гасимо її для того, щоб тісто не гірчило та сода в ньому не відчувалася. Далі все перемішуємо ложкою до однорідності. Ось таке тісто в нас вийшло, поки відставляємо його в сторону. Окремо збиваємо міксером яйця з цукром до побіління маси. Ось такого білого кольору вже стала маса. Я її збивала хвилинки 3-4.
Тепер беремо підготовлене тісто та додаємо до нього збиті яйця та родзинки. Родзинки обов'язково треба замочити в гарячій воді хвилинки на 2-3. Промити, просушувати не обов'язково, можна додати такими. Це робиться для того, щоб родзинки були в тісті м'якими, а не сухими. Тепер нам треба все перемішати міксером до однорідності, насадка спіраль. Ось такої гарної консистенції в нас вийшло тісто. З ним дуже легко працювати, гарно спадає з ложки, але для того, щоб викласти його форму, можна використовувати трохи водички, макнути ложечку в водичку і далі в тісто. Далі за бажанням додаємо ще цукати. Я попередньо їх замочила в гарячій водичці хвилиночок на 5. Та знову перемішуємо до однорідності. Можна зробити і ложкою. Тепер я беру ось такі металеві форми для кексів. Дуже, до речі, гарні форми, з них виходять дуже красиві кексики. Обов'язково треба змазати їх вершковим маслом або маргарином м'яким. Далі викладаємо тісто в форму. Беремо ложечку, занурюємо її в водичку, далі в тісто, щоб легше спадало з ложечки. Формочки заповнюємо десь трохи більше половини, ложечка півтори тіста, для того, щоб в духовці наші кекси ще піднімуться, щоб тісто не вилізло. Заповнили всі форми тістом. В мене вийшло 12 великих та 5 маленьких формочок. Далі треба трошки розрівняти, щоб тісто гарно розподілилося по формі. Тепер ставимо запікатись в розігріту духовку, температура 180 градусів, 35-40 хвилин. Орієнтуйтеся на свою духовку. Запікаємо до золотистого кольору. Ось такі гарні кекси вийшли. Запікалися в мене 40 хвилин.
Висипаємо 1 столову ложку желатину в миску, додаємо до нього 2 столових ложки холодної води та залишаємо набухати на 10 хвилин. Беремо 4 столові ложки холодної води, виливаємо її в сотейник, далі додаємо 200 г цукру, все це перемішуємо та ставимо на маленький вогонь, можна трошки більше. Доводимо до кипіння, постійно помішуючи, але не кип'ятимо. Гарно активно мішаємо, поки не розчиниться цукор. Ставимо на вогонь. Ось така прозора рідина має в нас вийти. Бачите, така вона глянцева, навіть переливається. Додаємо за бажанням гелевий барвник, в мене блакитний, краплиночку 2. Сюди ж додаємо набухший желатин та тепер збиваємо міксером 3-4 хвилини. Спочатку буде таке дуже рідке, потім буде формуватися глазур. Тому не лякайтеся. Колір також зараз дуже інтенсивний, потім буде такий ледь помітний. Глазур готова. Дивіться, вийшла дуже гарна, не розтікається і колір не такий інтенсивний. Працюємо з глазур'ю дуже швидко, наносимо її на кекси, тому що вона також швидко застигає. Але коли вона застигне, вона на смак як зефірчик, як маршмеллоу. Така глазур не тріскається, не крошиться, не липне до рук, просто ідеальний варіант декорування.
Ось такі яскраві кексики вийшли. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового рецепту. До нових зустрічей, па-па!